Їх набагато більше, їх, ну, їх дуже багато. Є сапери військові, території, які вже деокуповані.
Молодці! Хто з вас готовий показати, як правильно переходити дорогу? Для того, щоб почати свій рух, необхідно спочатку переконатися в своїй безпеці. Ми для вас підготували такі подарунки.
Щоб розказати, розповісти про безпеку. Дякую.
Отакий трикутничок буде, так?
Трикутничок, і там чоловік іде.
Так. Так, а який це буде знак?
Ні, приготуватись.
А що означає приготуватися? Він теж повертає, бо для нього зелене. Так, він ще жовтий показує. Можна переходити?
Ні.
Ні.
Поліція.
Так. По, пообніматися, дівчата. Обнімайтеся. Дякую. Дякую за запрошення. Goodbye. Bye. Сьогодні на базі Щербанівського ліцею відкрито клас безпеки. До цього заходу долучилися представники Д С Н С, поліція ювенальної превенції та представники Червоного Хреста. Сьогодні був для діток проведений єдиний урок безпеки, і дітки змогли безпосередньо взяти участь у кожній локації і навчитися елементарних правил безпеки для збереження життя та здоров'я.
Учасники освітнього процесу Щербанівського ліцею, який я очолюю, долучилися до всеукраїнської акції створення класу безпеки. Ми долучилися з великим задоволенням. Пройшло небагато часу, і сьогодні у нас уже відкриття. Нам допомагали в цьому працівники поліції, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, адже наша – це спільна справа щодо виховання підростаючого покоління.